Доброго ранку, малята! Хочу нагадати, що в нас з вами зараз пора року осінь, але вона вже добігає свого кінця. Іноді світить сонечко, але воно вже не гріє. Майже всі різнокольорові листочки опали з дерев, залишивши голі віти. Та поки листочки опадали, вони весело танцювали та співали пісні. І я сьогодні для вас, малята, хочу зачитати вірш Наталі Забіли «Осіннє листя». Сідайте зручніше та слухайте уважно. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зриваються і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті. Листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граєю з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесенням чого з височини нам радісно, нам весело, нам любо восени. Ось такий веселий вірш. А зараз виконуємо вправу вітерець за допомогою ручок. Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Діти, а тепер пригадайте, як називається вірш, який я вам прочитала. Про яку пору року йдеться у вірші? Про які листочки йшла мова? Діти, а вам яка пора року подобається? Осінь, зима, весна або літо. А ми будемо прощатися з осінню. До нових зустрічей!